Ну що ж, 14 лютого. Здавалося б, день, про який ми знаємо абсолютно все. Але що, як за звичними серцями та цукерками, ховається щось набагато, набагато глибше, такий собі таємний код, що пов'язує любов, слово і, уявіть собі, саму природу.
Звучить як якась загадка, правда ж? Римська в'язниця, стародавня абетка і перша квітка весни. Ну, от що між ними спільного? На перший погляд, абсолютно нічого. Але зв'язок є, і він, ой, який глибокий. Саме він і розкриває справжню суть цього дня. Ну що, спробуємо розшифрувати цей код разом?
Річ у тім, що 14 лютого – це не просто одна історія. Це, знаєте, таке дивовижне перехрестя в часі. Уявіть собі місце, де відлуння давньоримських катакомб зустрічається з тихим шепотом першого весняного вітру і з мудрістю середньовічних мислителів. Зазвичай що ми бачимо? Ну, звісно, все в яскраво-червоних тонах – серця, троянди, цукерки. Але якщо копнути трішки глибше, зазирнути, так би мовити, в історичну ДНК цього дня, то ми побачимо зовсім інші кольори. Це колір білого снігу, крізь який от-от проб'ється життя, і колір чорного чорнила на старезному пергаменті. Гаразд, почнімо розгадувати цей код. І перший його ключ – це код серця. Він веде нас далеко-далеко в минуле, у глиб століть, просто на галасливі вулиці і водночас у похмурі в'язниці стародавнього Риму. Отже, уявімо собі, ми переносимося у 269 рік. Величезна Римська імперія, досить суворі часи, часи гонінь. І от саме тут, саме тоді починається історія людини, чиє ім'я сьогодні є синонімом любові. І одразу скажу, історія Валентина – це зовсім не про солодкі подарунки. Ні, це про неймовірну мужність і про глибокі переконання. Подумайте тільки, імператор забороняє своїм легіонерам одружуватися, а Валентин, він вірив, що любов – це сила набагато могутніша за будь-який імператорський наказ. І він таємно вінчав закоханих, даруючи їм таку потрібну надію посеред усієї тієї темряви.
А ось тут, увага, криється, мабуть, найдивовижніше. Перша в історії так звана Валентинка була, ну, зовсім не про романтику. Це було справжнє диво. Легенда розповідає, що лист, який Валентин написав сліпій доньці свого тюремника, повернув їй зір. Уявляєте? Це було послання, яке буквально допомогло людині побачити світло. Любов як зцілення.
Так, історія серця вражає. Але тепер готуйтеся, бо буде ще цікавіше. Що ж такого могло статися цього ж самого дня, рівно через 600 років і до того ж у тому ж самому місті?
Кажуть, історія має дивовижне почуття рими. І це якраз той випадок. Рівно через 600 років, 14 лютого 869 року, знову в Римі відбувається подія, яка назавжди змінить те, як ми виражаємо свої почуття. Дар Валентина, саме почуття, нарешті отримує свій інструмент.
Річ у тім, що цей день в історії також пов'язаний зі святим Кирилом. Так-так, тим самим. Саме він, творець першої слов'янської абетки, по суті дав нам усім інструмент, без якого сьогодні неможливо уявити жодне освідчення. Він подарував нам не просто якісь там літери, він дав голос нашим почуттям.
Просто замисліться на хвильку. Без його дару слова любові так і лишилися б просто звуками, які розчиняються в повітрі. А Кирило дав їм тіло, дав їм форму. І тепер, коли хтось теж пише освідчення, він, по суті, використовує код Кирила, щоб передати код Валентина. Як вам таке поєднання? Але це ще не все. Є й третя частина нашого коду. І ця історія написана не людьми. Її написала сама природа.
Дивіться, як цікаво. У народній традиції наших предків цей день знову ж таки пов'язаний з ім'ям Кирила, але вже в абсолютно іншому природному ключі. Його називали Кирило Весновказівник. Тобто це був день-вказівник, такий собі екватор між зимою і такою очікуваною весною.
І от люди дивилися у вікно. Якщо сонечко сміється, значить, весна вже зовсім близько, на порозі. А якщо сніжить, ого, це небагатий врожай. Це був день спостереження, знаєте, день тихого очікування і великої надії на оновлення.
Ну а тепер давайте подивимось, як ці три ниточки, які, здавалося б, таки різні – нитка серця, нитка розуму і нитка природи, як вони неймовірно красиво сплітаються в одне ціле.
І ось тут пазл складається. Усі три коди зливаються в ідеальну гармонію. Дивіться, Валентин дає нам сміливість відчувати. Кирило дає нам інструмент, щоб виражати ці почуття. А сама природа нагадує, що за кожною зимою обов'язково прийде весна, даруючи обіцянку оновлюватись.
І ось він, повний код цього дня, який можна висловити однією, але якою сильною фразою: «Любов окрилює, а слово дає крилам ім'я».
Подумайте, як влучно. Почуття дає нам оцей внутрішній порив, натхнення, а слово перетворює цей порив на щось осмислене, на послання.
Тож, знаючи тепер про всю цю глибину, як же можна вшанувати цей день по-справжньому? Ну от як в одному простому жесті поєднати і дар серця, і дар слова, і оцю світлу надію на весняне оновлення?
Можливо, відповідь насправді дуже проста. Написати, не купити щось готове, а саме написати власноруч, тим, кого любите, своєю рідною мовою. І головне, щиро, бо, зрештою, кожне таке слово, написане від серця, це і є той самий перший пролісок, що пробивається крізь сніг.